До виборів готовий, заявив президент України Володимир Зеленський. Але для цього потрібно вирішити питання безпеки, організувати голосування для військових та підготувати зміни до законодавства. Така заява президента України прозвучала у відповідь на слова його американського колеги Дональда Трампа. Той в інтерв'ю виданню «Політіко» заявив, що в Україні слід провести президентські вибори, а влада використовує війну, щоб цього не робити. Такі висловлювання від президента США звучали і раніше. Вони повторюють російські наративи. Владімір Путін та його чиновники неодноразово стверджували, нібито Володимир Зеленський є нелегітимним президентом, бо його повноваження закінчилися дві тисячі двадцять четвертого року. Насправді ж Конституція України забороняє вибори під час воєнного стану. Він діє в Україні від початку повномасштабного вторгнення.
Doing particularly well.
Я думаю, що зараз важливий час для проведення виборів.
Yeah, I think it's time. I think it's an important time to hold an election. You know, they, they're using war not to hold an election, but uh, I would think the Ukrainian people would, you know, should have that choice, and maybe Zelensky would win.
Знаєте, вони використовують війну, щоб не проводити вибори. Але я думаю, що український народ, знаєте, повинен мати такий вибір. І, можливо, Зеленський переможе. Я не знаю, хто переможе, але у них давно не було виборів.
I don't know who would win, but they haven't had an election in a long time.
Знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія.
You know, they talk about a democracy, but it gets to a point where it's not a democracy anymore.
Для того, щоб провести вибори, є два питання. Передусім, безпека. Як це провести? Як це зробити під ударами, під ракетами? Щодо наших військових питання, як вони будуть голосувати? Ви це знаєте і не хочу повторювати. І друге питання – законодавча основа для легітимності проведення виборів. І так як це питання сьогодні піднімає президент Сполучених Штатів Америки, наші партнери, я відповім дуже коротко. Дивіться, я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз і заявляю це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні шістдесят-дев'яносто днів Україна буде готова до проведення виборів.